Наближається дев'яте травня, День перемоги, по-різному зараз можна її називати, скажімо, Друга світова війна, Велика вітчизняна війна, але факт залишається фактом, що Україна і народ були не просто втягнуті в цю війну, весь народ приймав активну участь, величезні втрати. Зараз ми відзначатимемо чергову, через кілька днів чергову річницю. Знову ж таки, в суспільстві нагнітаються певні страхи в зв'язку з цим, ймовірні певні провокації. От що б ви хотіли сказати напередодні цього свята?
Ви знаєте, це велика, ну, трагічна сторінка нашої історії, коли загинули мільйони людей через, скажімо так, ну, людину, яка розв'язала світову війну, людину, яка вела пропаганду, людину, яка створила певну ідеологію вищості раси однієї над іншими. Все це суперечить Божому задуму, все це була велика неправда. І ця неправда була подолана страшною ціною мільйонів життів, мільйонів покалічених людських, ну, долей. Але з Божою поміччю, Божим промислом ми перемогли фашизм, перемогли нацизм і перемогли у цій тяжкій війні. Сьогодні, ну, потрібно ще раз згадати, схилитися, пом'янути в молитвах тих людей, які полягли в боях за нашу свободу, тих людей пошанувати, які ще залишилися, ветеранів війни, і, мабуть, застерегти весь світ і все людство, щоб ми не, не дай Боже, не допустили знову світової війни, а загроза сьогодні така є. І цю загрозу ставить Росія під антифашистськими лозунгами, насправді відроджується фашистська ідеологія. На жаль. Тому ми будемо відзначати молитовно цю дату, ми будемо молитися за упокій воїнів, які загинули за свободу нашу, за те, щоб наступні покоління жили в мирі. Ми будемо просити Бога здоров'я і сили тим ветеранам, які сьогодні ще живі, здорові, і будемо просити миру і в нашій державі, і взагалі в усьому світі.